Мої дорогенькі, зварила я борщ з рибних консерв. Отакі ми українці, варимо борщ з чого хочемо. З м'ясом, з рибою. Такі ми, ми додільні всі, да. Хай вчаться і знають, що ми все це можемо. Хочу вам просто показати, як я це варила. Але смачніше він літом, холодний, коли буде. Так, оце квасолька в мене тут замочена, оцю каструлю набираю, картопля почищена, буряк обов'язково, цибуля, морква. А це дві консерви. Прибалтика і оце наш Черкаси. Оці дві такі класні, але у мене є із томатом, а є... Ні, їх я не буду. Це я просто така рибка ніжна. Зараз квасолю перемию та той. Дівчата, оце, ви знаєте, перший раз робила капусту, закривала, оце ж таке у нас робиться з цією війною. І закрила. І ви знаєте що? Вона не переварена, без солі, без нічого. Ну це я це на случай, на, на такий випадок, що це у нас війна. Оце у мене осталося дві баночки. Думаю, цей раз зроблю з цієї капусти. Не переварена зовсім. Починаю, не м'яка, коротше. Починаю засмажку робити, зажарку. Зразу нарізала буряк, тільки олія. Це сок томатний свій. Зараз трошки просмажиться бурячок. Додаю цибулю. Ой, зараз у мене щось квасоля кипить, треба прикрутити її дуже. Так, моркву багато нарізала, думала, ні, всю висиплю. Тут головне мені зробити добру таку смачну зажарку, щоб воно смачне було. Сок виливаю, сок і хай трошки прокипить. Мені головне квасоля, щоб зварилася. Оце. Мої хороші, борщ у мене кипить. Та думаю, зажарку вже зробила. Оце остановка за квасолею. І оце згадала, думаю, розповім вам. Трошечки хочу вам настрій підняти. Розкажу вам, як я не чоловік мене заміж взяв, а як я чоловіка на собі женила.
Це у мене другий чоловік, я там уже розповідала, ми вже майже тридцять років живемо з ним. До мене він ні з ким не був одружений. Я влюбилася в Сережу по самі отак. Та й він у мене. В общем, встречаемся. Встречаемся, ну що, на скамеечках сидимо, там у парку, цілуємося. Ой, кіно. Тоді Сережа мій сестра, їх троє в родині. Середня поїхала, то ключі в неї брав від хати, там любов робили. Тоді там у друга у його він ключі брав. В общем, водив мене мій Сережа, водив. А раз сидимо, і він мені каже на скамейці. Не каже там, щоб заміж ти виходила, ні. От би нам би там пожениться. Я так промовчала, зробила, що я не чую. Тоді мені всі ці посиділки надоїли. І трапилось це, моя подруга, оце нас троє, Ірочка в моєму так і живе, в моєму будинку зараз на Західної. А Світланка, оце ми втроєм, в одному домі, в одному під'їзді, ми все життя ми оце дружили. Світланка моя вже тридцять років, вже майже, живе в Майамі. Дай Боже їй здоров'ячка. Ми два-три рази в місяць общаємося з нею. Вона мені так багато робить добрих справ. І Іра теж. Так от, Света моя уїжджає в Америку. Дівчата зібралися, нас семеро було. А Сережа мій взяв ключі якраз з тої, ну, на одній площадці. Оце Света заміж, вона вже замужем, все. Я і вийшла заміж якраз в той будинок, де вона заміж вийшла. А Сережа мій взяв ключі, у його там друг був, був і рядом двері. От він взяв ключі, а я кажу, та підожди. Мені ж Света уїжджає, зараз я прийду. Отак через стінку. А ми там набрались шампанського, ну, багато. І оце ж ги-ги-га-га, нас семеро, шампанське п'єм, Света наша в'їжджає. Все. В общем, я прийшла, така весела. Він все мені дзвоне, дзвоне, Лена, ну йди, та щас підожди. Приходжу я весела, весела. Та кажу йому, Так, мій дорогий, оце ж хра... хоробрості набралася, ж, шампанське випила і кажу: так, мій дорогий, скільки ти мене будеш оце по хаткам водить, а? Завтра йдемо в ЗАГС, подаємо заявлення. Все. Оце так ляпнула і все. Ой, на другий день я вже зранку. А, ще йому кажу, в десять я тебе жду, отам на остановці, в десять жду, як штик. Я зрання встала, губи намалювала, тут накрутила, тоді ж було модно, я красилася, такі, знаєте, стріли Робін Гуда зробила, все ж. От він мені дзвоне. А він уже на остановці там стоїть, мене з автомата дзвоне. Лена, ну що, ми йдемо? А я ще, от сучка, добра, кажу. Так вроде я не помню. Куда? Ну как куда? Ну в ЗАГС заяв... А, а, так вспомнила. Ну ладно, зараз. Оце вспоминаю. Другий раз, ну, вспоминаю, розказую, він нічого не помне, зато я помню. А може бреше, що не помне. Отак я думаю, ну що, надо брати це все в свої руки. А так я і невістки казала: Оля, не слухай його, бо він так водить тебе буде дуже довго і довго. Хватай і отак, все, іначе ходу немає. Так, ладно. Зажарку вже виключила, продовжую борщ, буду пробувати, квасоля зварилась чи ні. Так, квасоля вже готова, поки бабка згадувала, як дівкою була. Кинула картоплю. Зараз відкрию при вас оці консерви. Ну, що я хочу сказати, тут хоч томат так більш-менш красненький, а сама ця кілька не ціла, не ціла, не ціла. Так, а в нашої оцієї хек тут рибка ціла, але томат якийсь темний. Ну, в общем, і тут кості зараз поубираю їх оті з хека. В общем, щось буде. Щось буде. Оце капусту я банку відкрила, під водою так просто під проточною промила і все. Кидаю цю рибу, там сіль я вже вкинула, тоді ще спробую як на смак. Капусту, і там укропчик у мене морожений. Оце зажарка спасла, бо вона така смачна, добра.
Там томат свій і все пережаряне. Думаю, поставлю вам ближче, що я тянуся. Щось такий борщ, мабуть, густий, ну що, який єсть. Пробую на смак, додаю, що мені не достає.
А ви знаєте що? За смаком я виключаю вже. Все. За смаком ще й непоганий борщ. Правда? От чесно. Головне, картошка тут не красна. І так я ще сюди, знаєте, добавила, добавила ложечку, пів ложечки столової, трошки уксусу, щоб воно трошки кисленьке було. Да. Зараз я аж прям отак насиплю. Оце так трошки рибки покладу. Ой, густяк зробила. Хлопці мої скажуть, опять густий зварила. Густяк. Ну, отак густяк я зварила, да. Отак я зварила густяк. А борщ смачний. А борщ смачний, хлопці мої дорогенькі. Так що йдіть ви гуляйте і не морочте мені голову. І все. Будете морочить, будете самі готувати. Все, отак. Все, дівчата, у кого консерва є, варіть. Час не такий час, щоб там придумувати. Щось там видумлять. Все нормально, раджу вам. Раджу, красненький, ще трошки укропчиком, все піде, все.